Жили собі дід та баба. Сумували вони, бо не було у них дітей. Не журись, моє серденько. Краще підемо у ліс по грибки. То давай підемо. Куди ж це всі грибки поховалися? Ось один знайшла, та й той червивий. Тьох, ой, той. ой, ой, томилася. Сідай, старий, трохи відпочинемо. Та який же я старий, моє серденько. Я ще навприсядки можу. Ось дивись. Oh hop, hope in ni ni e war rigil coledi to bite ni ni chu Ти та ти ще хай тобі. Нікого нема, Ха. може, почулося. Дивись, качечка. Ой, яка гарна качечка. То у неї ніжка зламана, а й справді зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас. А, заберемо веселіше в хаті буде. Сиди тут, та видужуй скоріше. Сиди, качечко, сиди. На другий день дід з бабою знову пішли по грибки. От це б так набрали грибків і донести нездужаємо. О, діду, а хто ж це у нас піч затопив? А й справді димить. І борщ зварений, і пампушки гарячі. І пляв хтось. Може, кума спитаю. Кума! Комонько. Це ви в мене хазяйнували. Та ні. Бачила, у вас якась дівчина воду носила. Гарна така, тільки трішки кривенька. кривенька? О, лягай, бо діду спати, бо завтра у досвіта знову по грибки підемо. На третій день дід та баба начебто пішли по грибки, а самі. Та присядь нижче Так нічого ж не видно. Качечка. О диво, то качечка, то дівчина. Діду, а давай спалимо пір'я, То вона вже назавжди дівчиною зостанеться. Буде нам за доньку, допомагати нам буде. Та як же можна? А Ось так. Ой, лишенько. Що ви спалили мої криця. Ага. Ой не плач, донечко, нащо тобі криється? Будеш у нас жити? Не житиму я у вас. Якби не спалили моє пір'ячко то я жила б у вас, а так іду я від вас. Доню, Зостанься ми старі вже Хто нас доглядеть? Ой, зостанься, Тоню. Ні. Я дика качечка. Не можу я в неволі жити. Ось допряду вам оцей кужень. Та й піду од вас. Тільки не підглядайте за мною. Моло вебічко, швидше лети з нами. Мовловий пірячко, швидше лети з нами. Полетіла наша качечка. Полетіла.